Добрий день, my name is Panter. І сьогодні ми будемо грати в Clash Royale в трійний вибір карт. Уже починаємо. Суть сьогоднішньої гри буде така, що я вибиратиму тільки найдорожчі карти. Наприклад, як ми бачимо, тут є вибір за п'ять, сім і сім еліксиру. Тому я маю взяти щось за сім еліксиру, наприклад, пеку. Тут я зразу відкидаю мегаміньйона, беру карту за чотири еліксиру. І так, ми зіграємо пару боїв сьогодні. І отакий от буде ролик. Нагадую за лайки та підписки на канал. Це важливо. Ну, і тим часом ми зібрали таку імбову колоду. Не знаю, наскільки вона сильна, пробуємо нею якось виграти. Скоріш за все, оскільки у нас дорогий цикл, ми хочемо дожити до ікс два. Тому бажано би не рипатися, але я, напевно, поставлю королівського гіганта, просто прощупати, чим він буде захищатися. Ось. Бачимо, що він кинув е, дротиста. Можемо кинути розряд, кинули ми його погано, як завжди. То у нас є магічний лучник і гобліни пішли. Так, гігантський скелет. Гігантського скелета я задефаю пекою, тому, напевне, це не сильно страшно. Ось. О, до речі, магічний лучник ще й вижив. Ну, він бомби не переживе, напевно. Реально. І так, пеку він дефає свинтусами. Так, ну от пропустили трошки шкоди, насправді. Так. І, да, пека не дійшла, ну нічого страшного. Тобто по демеджу ми все одно виграємо. Угу, а ні, там нанесли нашу ліву сторону доволі сильно. Так, золотого рицаря задефаємо Гоблінштейном. І перейдемо, до речі, в контратаку доволі потужну. Таким чином і. Ну, слухайте, мені тут все поки що дуже подобається. Ми дійшли, дуже сильно надамажили. Може, навіть навіть знесемо йому вежу. Чудово. Ну, як бачите, тактика працює, грайте так всі, тому що карти дорогі, вони імбові, беріть і все у вас буде хорошо. Насправді тут ще плюс-мінус нормальна колода получилася, тобто тут немає цього е, цієї лави, немає Волер ББ. Да, яко там Волер ББ, Електрик, Мега Рицарь, тобто там де еліксир там п'ять і один. Тобто такої імби поки що немає. Суперник здався, ясно.
Суперник здався. Ну, от так от перший бій суперник здається, не дуже хороший початок насправді. Так, тобто. Але як є. Продовжуємо. Продовжуємо. О, от бачите, от згадав, от Фолар ББ. Так, Валькірія тут, тому що це файний танк. Звичайно ж, Гоблінштейн, тому що він сильніше за монаха, але дорожче за принца. Так, мага доведеться брати. Ракета, чом би і ні, файна карта. Е, так, пошта. Гобліни. Інферно. Ну, от як бачите, чотири і шість еліксиру, це дуже дорого. І з атакуючих карт у нас гонча, яка ну не сильно імбова насправді. Прям явно не те, що можна було би очікувати за сім еліксиру, я би сказав. Тобто, чисто як танк, вона, напевно, хороша, але як самостійна одиниця атаки, я щось сумніваюсь. От, естественно, так буде. Ну, в мене є Інферно Тавер, тому не страшно. Так, угу. Задефаю магом. Таксь. Пошта. Дякую. Так, ну якось віддефались. Це було дуже крута проходка з його. Таксь, господі, ще й король скелетиків. Звідки в мене має бути стільки еліксиру? У мене питаннячко прям. Валькірію сюди вліплю. Скелетики викликає. Ну вони всі загряться на Валькірію, тому не страшно. Знову ж таки, завдання дожити до ікс два і зробити якусь проходочку з гончою, але непонятно як, якщо чесно. Незрозуміло, за допомогою яких ресурсів і... Ну, поки що живемо. Тобто, можна навіть ракетами закидати його. У нас скупився еліксир, думаю, можна почати проходочку. <clears throat> Ну, у нас є Інферно Тавер, тому не страшно. Або навіть поставимо мага. Ага, блін, дровосек розігнав цього, йо-моє, ні. Так от я потужно затупив. І мені зараз зламають вежу спокійно.
От мені ще спокійно ламають вежу. І все. Що не можу зробити, напевно. Ну, зламали не повністю, але все одно сильно. Кидаємо пошту. Кидаємо її криво, щоб він не робив до цього. Так. І давайте гончу. Не випускаємо його просто з циклу цих атак. Просто його не випускаємо, просто безмежно його атакуємо. Ну, бро, ну. Чого ти він якось погано, мені здається, зробив прям. Дуже погано, я би навіть сказав. Тобто, ну він же знає, що в мене є Інферно Тавер, на що він кидає соло голема. От, і таким чином я його виграю по демеджу. Саме так. Та я його виграю по демеджу і ще й ракету кинув. Так, мага кинули, кинули інферно вежу. Е, йди, біжить, біжить дровосек, кинули пошту. Е, з дровосеком розібралися, кинули Валькірію. Валькірія розібралася з усім, скелетик іде. Валькірія з ним розбирається. Кинули Гоблінштейна, щоб не відпускати його з циклу цієї атаки. Так, магічний лучник, кинули мага. Кинули гончу. Угу. Ні, ну це все вже. І ракету ще кинули, ну там маг і так доб'є. Ну, нормально ми так розігнались. Отут він взяв голема, і мені повезло, що в мене була вишка інферно. Це прям мені дуже сильно повезло. Так, гончу мусим брати. М-м- Принц. М-м, Палач чи електродракончик? Напевно, електродракончика все-таки візьму. Магічний лучник. Хоча мушкетер теж класна карта, але магічний лучник він тащить. А, якщо чесно, не знаю. Ну давайте ярость візьмемо просто. Просто тому, що може бути весело з нею. Тут мусимо брати монаха, на жаль. Ну і ракета. Блін, вроді в усіх трьох катках в мене була ракета, ні? Не знаю, не пам'ятаю, що там було в першій. Окей. М Так, ставимо монаха, напевне. Ще міг поставити темного рицаря, ну затупив трошки, затупив, напевне. Так, от він зараз встане, да, отлично. Трошечки шкоди ми нанесли по вишці.
Так. Шахтар тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Вежа, вежа, вежа. Ем... Він шахтарем зробив якийсь мувік, який я не зрозумів, якщо чесно. Чи лучник будеш пробивати? Чудово. Так. Нас явно перемагають. Угу. Знаєш, він просто зробив проходочку хорошу, а я нічим абсолютно не зміг йому відповісти. Ні, тобто, тут, бачите, навіть гігант за п'ять еліксиру, він творить більше фігні, ніж гонча за сім. Так, давайте електродракончика поставлю на захист. І принца. Будемо пробувати робити якусь атаку. Монах ще й. Дайте отако, коли всі на нього заагряться, от чудово візьми. Чудово, молодець. Все. Ну, мало би бути файно, але якось не файно. Дракончик, ну дай тичку. Ай, не дав. Так, окей. Так, він заморозив. Не знаю, навіщо він так заморозку кинув, доволі погано, мені здається. Так, кидаю цю во, злість. Таке собі, таке собі. Я не знаю, як його пробити, чесно. Да. Тут ми зібрали занадто хорошу колоду, щоб нормально тащити. От в деяких ситуаціях, да, пам'ятаєте, нас тоді спасав Гоблінштейн. Тут Гоблінштейн абсолютно немає. О, давай з моста тако кину. Ну, от. Да. Ну нічого, таке буває, давайте на наступний бій. Так, йдемо в наступний бій. Тут з найдорожчих пошта і торнадо. Я, напевно, візьму все-таки пошту. Торнадо, кар... Торнадо карта класна, але пошта, мені здається, не допоможе більше. Так, ну тут беремо, відповідно, золотого рицаря. Блискавку. Ем, цього бойового хілера. Опучка. Я вже було подумав, що треба буде брати орду міньйонів, але ні. Джентльмени мене врятували. Ну і забере.
Так, ну що тут? Ми, напевне, будемо його зжати королівським гігантом, а потім різко по іншій стороні поставимо джентльменів. Ось. Я так планую. Подивимося, як буде. Так, добре, що в мене є блискавка. М-м-м. Поставив гіганта і засейвив свого. Угу. Ага, я ще й криво пос... Ну, як криво, невчасно просто. На що я сюди пошту поставив? Мені хтось скаже, я, я от не знаю навіщо. Угу. Кірія. Ну, не дійдеш, не дійдела, окей. Кинули королівського гіганта. Він кинув фаєрбол. Насправді фаєрбол мало зносить. Ну, типу, достатньо, але для, для танка це мало, щоб його вбити. Тому спокійно йдемо далі і... Давайте кинемо джентльменів. Я передумав, давайте по одній стороні все кидати. Він кинув мага. Так, зараз мага забереш, отлично. Все, і бачите, поки королівський гігант терпить damage, еліточки. Просто джентльмени наші забрали вишку разом з гігантом. Чудово. Чудова була проходочка. Що мені здається, суперники просто погано задефав. Кинем Теслу. Угу. Наш тут буде королівський гігант. Так, всі не знаю зберегти. Так, давайте кидаємо королівського гіганта. Бамс, бамс. Ха-ха. Як же він вчасно кинув мага, я просто в шоці. Так. Ну от опять один джентльменчик прийшов, джентльменчик б'є. Другого гіганта кидаємо, чом би й ні, королівського. І ламаємо йому вже другу вишку, чудово. Кидаємо Теслу. Кидаємо воїн целительницю. Кидаємо золотого рицаря. Так. Сильну ульту. Кидаємо сюди пошту, і ми виграли. Чудово. Та, Ну, поки що ми явно граємо позитивно, враховуючи, як ми складаємо колоди. Опа, ну от легендарні три мушкетери, шахтар. Так, отрута, пошта. Опять монах. В принципі, моя ставка, що ми тут, скоріш за все, програємо. Тому що атакуючих карт в нас немає. Ось всі карти тільки для захисту і для якогось такого пасивного захисту. Як атакувати, я не уявляю. Шахтар, з шахтером його закидати, да? Така собі ідея, така собі. Що робити? Давайте Валькірію кину. Так, ну от у нього еліксирний големус. Кину монаха, щоб він відштовхував. Чудово, він помер. Так, і пошту сюди кидаємо заодно. Так, кинули сюди цього. Сюди шахтаря. От наш він кидає, я ще не уявляю собі. Це ж тупо мені додатковий еліксир. От тут просто якийсь вундеркіндер, як він бочку кинув. Все, просто йду щас в атаку. Все. Він мені, напевне, нічого вже не зробить. Бамс. Чудово, забрали вишку. А пека там ще далі йде просто. Ну, це легка перемога. Доволі легка перемога. Суперник пішов з еліксирним големом в атаку, і ми його на цьому піймали. Ось, багато хто просто не розуміє, наскільки ж багато еліксиру дає супернику еліксирний голем. А він там дає реально дуже багато і... Ну... Я не знаю, як так можна, тобто... Ну, хоча він клона не взяв, так що уже успіх. Це, мабуть, буде останній бій. Так, тобто для завершення. Ем, насправді би взяв так. Ого. Так, все по чотири беремо. Угу.
Тобто це вже йде останній бій, тобто уже та. Сподіваюсь, ви не забули поставити лайк, підписатись на канал. Ми переходимо до бою. Так, тут, напевне, нам треба буде робити якусь сумасшедшу проходочку з електрогігантом і Спарки. Давайте почнемо. Або мені чомусь навіть з дровосеком більше подобається. Так, ставимо Спарки. От рибака я не знаю, на що він поставив, я ж тільки швидше тоді дойду. Ну, таке собі насправді. Плюс до ракетчиці на його притягнув, щоб ракетчиця це його. Так, дровосек вбив їх всіх. Електрогігант дійшов. Спаркін вирішив відволікти еліксирним големом. Таке собі, таке собі, плюс це йому ще й не допомогло. Тільки мені додатковий еліксир дало. Бамс! Ну як же ж ця Вова замансила? Так, і електрогігант. Абсолютно даже мощніша проходочка, ніж я робив на початку. Ну, кажу, щось тут якісь зовсім грібочки грають. Тобто якісь не круті. Легко взагалі виграю їх навіть такими колодами. Не знаю, тобто. От, знову ж таки, вони бачать, що в мене є на вибір електрогігант, вони беруть армію. Вони не брали нічого, щоб контрити електрогіганта. Ну, добре, на цьому все. Я з вами прощаюсь і до наступних зустрічей.